Озеро Ялпуг є найбільшим природним озером в Україні. Його площа складає сто сорок дев'ять квадратних кілометрів, а середня глибина дорівнює близько двох з половиною метрів. Ялпуг сполучається з Дунаєм через озеро Кугурлуй, з яким з'єднане протокою. Ще у сімдесятих роках тут була побудована дамба для регулювання рівня води.
А потім зробили шлюзи. Е, З якою метою? Коли Дунай піднімається, озера заповнювались, коли Дунай падав, шлюзи закривалися, озера, озера, були, озера були повними. І ця вода використовувалась для меліорації і так далі. А якщо засушливий рік і, і багато води використовувалось, то була побудована насосна станція, яка доповнювала воду в ці е, озера, ем, е, за те, що випарювання велике і так далі. І якби е, ця екологія більш-менш утримувалась, хоча це воно е, е, дуже сказалося на, на замулюванні озера, піска стало менш і так далі. Але, але було більш-менш.
Але в умовах глобального потепління та зміни клімату в Бессарабії на більш посушливий озеро Ялпуг стало стрімко міліти.
Сьогодні двадцять п'ятий рік, засушливий, без дождей, сонце, високі температури, полив. І е, сталося в цьому році майже катастрофа з цими озерами. Що я маю на увазі? Рівень води впав настільки, що берег відійшов не менш ніж двадцять п'ять метрів. І от якщо ми їдемо по дорозі там на, на, на Рені, там завжди було праворуч, ліворуч, там птахи, лебеді, пелікани і так далі. Зараз там все, все заболочено. Озеро Кугурлуй, там, я не знаю, рівень залишився, ну, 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 там, може, сантиметрів п'ятдесят.
Окрім екологічної проблеми, виникла ще й соціальна, адже озеро забезпечує водою ряд населених пунктів, серед яких місто Болград.
Нема водозабору, і вода, як раніше вона була технічною, але вона була більш-менш, її можна було використовувати. А зараз вона непригодна для е, використання. А е, питної води немає тут. Ми знаємо, в цьому регіоні дуже велика проблема з питною водою. І, і тому це вже така соціальна е, проблема з цими е, озерами. Тому я вважаю, от я звертаюсь, е, користуючись можливістю, і до керівництва е, області, е, до керівництва двох районів, це Болградський і Ізмаїльський озеро, озера розташовані в цих районах, до, до керівництва е, держави, для того, щоб негайно, щоб е, обов'язково не то, що звернути увагу, а Розробити заходи і, і на найкороткий термін зробити все можливе для того, щоб це не повторювалося.
Вже другий тиждень поспіль мешканці Болграду скаржаться на зелену воду, що йде з кранів у їх домівках.
На жаль, після першого обміління в липні місяці, значить, вода з водозабіра пішла е, дуже грязна, от, з липкими якимись субстанціями, тому наші фільтра не повністю справляються з її промивкою. Наші фільтра простіші, піщано-щебневі, тому е, немає чистої води, щоб мити їх чисто. Хоча підприємство зараз несе серйозні додаткові затрати. Нам набагато більше води викачується з водозабіру, щоб промивати фільтра. От. Постійні зброси води в місті теж за рахунок підприємства. Збільшилась норма хлору на обеззаражування. От. Ну, підприємство робить, що може.
По Балтійській системі рівень води в Ялпузі повинен сягати два вісімдесят, але сьогоднішній показник – це лише метр сорок дев'ять. Якщо найближчим часом озеро помілішає ще на дев'ятнадцять сантиметрів, то наступить критична точка неповернення.
В цьому році я по, по даним, які, які є, заповнилось всього на десять сантиметрів. Це для нас дуже мало в цьому році. Надіємося на дощі в Європі, на рівень того, що Дунай підніметься і буде можливість поповнити наше озеро, і тоді проблеми можуть знятися.
Слід додати, що показники наповнення водойми встановлює спеціальна комісія.
Є е, паспорт водосховища озера Ялпуг-Угурлуй, в якому рівень, нормальний рівень два вісімдесят. Якщо була така можливість цей рівень піднімати до трьох — трьох двадцяти, то ми проходили, проходили літній сезон вполне нормально. Но поки такі рішення нами не приймаються, приймає рішення комісія. Ми е, хотіли би, звісно, щоб е, коли ми, такий рівень був, наші показники на води були е, в нормі.
Наразі рівень води в Дунаї нижчий, ніж в озері Ялпуг на вісімдесят дев'ять сантиметрів, тому природнім шляхом поповнення басейну водойми неможливо.
Запропоную провести комісію, комісійно обсудити ці проблеми. Ми колись давали Пропозиції по тому, щоб возобновити или, или построїти новий, е, е, насо- нову насосну станцію, яка могла би е, поповнювати е, м, озеро, озеро Ялпуг е, від, е, від Дунаю, е, може це е, проблема, е, може рі- е, це е, ріши- е, рішити проблему. Е, Но сама б- більша проблема – це поповнення з озера водообмін з е, річкою Дунай. Це проблему треба рішати.
На думку Івана Плачкова, одним з варіантів вирішення проблеми може стати створення національного парку на території навколо водойми. Тоді фінансування буде поступати з державного бюджету.
Перше, не треба буде шукати гроші в місцевих бюджетах і так далі. Це вже держава бере на себе зобов'язання утримувати і підтримувати це. Якщо це національний парк природний, там буде дирекція цього парку, і держава, коли буде підписувати цей національний парк, там президент, вона бере себе зобов'язана не тільки підтримувати ту екологію, яка є, а і відновити.
Слід додати, що низький рівень води в озері наносить великі збитки економіці регіону, адже на полях було втрачено частину врожаїв місцевих фермерів, які залишилися без зрошення.